Звільнення під час призупинення трудового договору. Чи може працівник звільнитися за власним бажанням під час дії трудового договору? Або за іншою підставою, наприклад, за згодою сторін? Поняття призупинення дії трудового договору введено на час воєнного стану статтею тринадцятою закону двадцять один тридцять шість. Призупинення дії трудового договору – це тимчасове припинення роботодавцем забезпечення працівника роботу і тимчасове припинення працівником виконання роботи за укладеним трудовим договором. Призупинення дії трудового договору може бути застосовано тоді, коли трудовим договором встановлено обов'язок надання та виконання роботи, але військова агресія, да, виключає таку можливість її надання і виконання. Тобто дві сторони, роботодавець та працівник, вони мають виконувати свої обов'язки, тобто роботодавець надати роботу, а працівник її виконувати. Але через війну обидві сторони не можуть це робити. Тобто роботодавець не може надати роботу, а працівник не може її виконувати. В цій же нормі чітко визначено, що призупинення дії трудового договору не тягне за собою припинення трудових відносин. Тому працівник, ну, він і досі перебуває в трудових відносинах, але він може звільнитися за власним бажанням. Заборони на звільнення під час призупинення дії трудового договору немає. Тож працівник на законних підставах може звільнитися як за власним бажанням, так і за угодою сторін. Також він може звільнитися із ініціативи роботодавця, наприклад, у разі скорочення. Таку можливість, тобто звільнення під час призупинення дії трудового договору, підтримують також і Мінекономіки, і Держпраці. До речі, якщо з працівником було призупинено дію трудового договору, то зарплата йому не нараховується, тобто він же ж не виконує роботу. А за законом двадцять один тридцять шість відшкодування заробітної плати, гарантійних та компенсаційних виплат працівникам на час призупинення дії трудового договору у повному обсязі покладається на державу, що здійснює військову агресію проти України. Законом двадцять один тридцять шість не передбачено жодних змін щодо розрахунку з працівниками при звільненні, тож роботодавець, як і раніше, повинен дотримуватись вимог статті сто шістнадцять Кодексу законів про працю, де чітко визначено, що при звільненні працівника виплата всіх сум, що належать йому від підприємства, провадиться в день звільнення. Крім того, і Мінекономіки, і Держпраці в унісон кажуть, що провести остаточний розрахунок повинен саме роботодавець. Тобто при звільненні працівника під час дії, призупинення дії трудового договору, що не заборонено, потрібно, зокрема, виплатити і компенсацію за всі дні невикористаної відпустки. Тобто роботодавець повинен виплатити працівнику всі належні йому кошти, які були зароблені до дня призупинення дії трудового договору.